Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відеоролику ми поговоримо з вами про проект Notcoin. Чому я вважаю це перспективним проектом, коли він вийде, та дам якісь лайфхаки по фармінгу токену. Перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати за свій телеграм-канал, де кожного дня виходять криптоактивності, які я роблю. Також за підписку у закріплених повідомленнях ви можете забрати курс Орєхова, 3 курси Волошина, курс по американському ютубу, подарунок на 400 підписників, там зібрані більше 10 курсів топових блогерів, а також інструкцію про те, як заробити 500 гривень за 10 хвилин на реєстраціях. Давайте взагалі розберемося, що таке цей Notcoin, хто за ним стоїть і так далі. Ну, Notcoin – це звичайний бот в Телеграмі, на якому ми клікаємо і нам дають просто ось такі от поінти. Також тут активна реферальна система, де за кожного друга ми отримаємо по 100 тисяч, що є досить і досить круто. Також тут є дуже багато бустів, щоб ми лутали ще більше цих токенів. Давайте розберемося все-таки, хто стоїть за цим проектом, на мою думку. Всі пов'язують його з Дуровим через те, що Дуров активно піарив його, викладав до себе в телеграм-канал. Також Дуров тут створив своє, так скажем, ком'юніті. Тут є окремі ком'юніті, в які ми можемо доєднуватись. І також вчора Микола Удянський в своєму телеграм-каналі також закинув своє реферальне посилання і сказав всім, що це потрібно робити. Хто не знає, хто такий Микола Удянський, це український криптобізнесмен, власник криптобіржі QMOL і взагалі токену QMOL. Він тісно пов'язаний з телеграм-каналом. В одному з інтерв'ю він казав, що вони разом з Дуровим розробляли токен Телеграму. Знову ж таки, це був неуспішний проект, але знову ж таки, я вважаю, що це саме токен Телеграму, що це саме токен Дурова, і що, знову ж таки, ми на ньому зможемо зробити. Я вважаю, що це досить крутий проект, він наробив дуже шуму на крипторинку, його там Ердені виставляв та всякі інші топові криптоінфлюенсери. Повідомляється про те, що ціна досить може бути різна за цей токен. Но кажуть, що це 10 доларів за 100 тисяч, що це 1000 доларів за <laughs> 100 тисяч, тобто, знову ж таки, ой, 100 доларів за 100 тисяч, знову ж таки, ціна різна. Я вважаю, що тут ми зможемо реально залутати котлету, враховуючи такий проект, як Sweatcoin, де ми реально на ньому могли залутати, тобто типи скупляли монетки по досить низькій ціні, по 20 копійок, а продавали по 2 гривні, в принципі, що є досить і досить непогана кількість іксів. І зараз відбувається так, на OTC ми можемо продати наших 100 тисяч токенів за 1 долар, тобто 1 мільйон це 10 доларів, тому Давайте так, якщо ви хочете про відео про те, як заробити на Notcoin прямо зараз, то 10 лайків, я його роблю. Думаю, ви вже всі бачили, що з'явилась новина, що Notcoin з'явився на Bybit і на Binance, їхні сторінки. Всі перше думали, що ці токени вконвертуються в монету TON, але чи буде лістинг, чи нам віддадуть в токенах TON, поки що невідомо. Поки що нічого не знати. Знаю лише одне, що зовсім скоро з'явиться кнопка, що ми зможемо пересилати наші токени іншим користувачам, тобто з'явиться кнопка Send, тобто ми зможемо фармити з двох аккаунтів, пізніше з одного кинути на інший і так далі, чи там другу відправити. І тоді, знову ж таки, досить швидко почнеться така сама двіжуха, як з біткоїном, де будуть купляти ці всі токени, тому за цим треба дуже і дуже уважно слідкувати, так як проект реально класний, і рекомендую всім фармити ці токени, взагалі робити все, щоб, так скажем, було їх більше. А зараз я вам розкажу, в принципі, про лайфхаки, про те, як фармити більше. Так, ну у мене є два лайфхаки про те, як фармити більше. Значить, всі ми знаємо про цю от кнопочку Новий рік, типа Happy New Year 2024. Є інструкція про те, як її типа заробляти. Тобто ми переходимо в додаток, ми клікаємо завжди швидко, типа, а нам потрібно зараз просто нажати там один клік, два кліки, і нас один клік почекати, два кліки почекати, і нам там має з'явитися кнопочка Happy New Year 24, де нам там дають по 30, по 40 оцих от монеток за прості клацання. Другий лайфхак про те, як фармити, знову ж таки, теж швидко. Значить, якщо ми нажимаємо досить швидко по екрані, пізніше різко зажимаємо пальцем, по екрану у нас з'являється лупа, ми просто беремо другий палець, отрошки вверх пережимаємо, і ці монети дуже швидко фармляться, там за 10 секунд буквально 2000 цієї енергії ми дуже легко спалюємо. В принципі, я розказав все за Notcoin. Всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Бажаємо гарного дня. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, так як зараз потрібно активно відновити канал після його семиденного бану. А також підписуйтесь на телеграм-канал, посилання буде в закріпленому коментарі.